Черепашки-ніндзя вперше за сім років повернулися на великий екран. І не абияк, а під керівництвом Сета Рогана, творця ідеально дивних комедій, та режисера Джефа Роу, автора не менш чудернацьких Gravity Falls та Мітчелів проти машин. Що ж, це звучить як привід згадати, як у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому зародилася нова дивна легенда про чотирьох героїв з панцирями на спині, та яким чином автори поєднали черепах, крису, каналізацію, піцу, бойові мистецтва, імена італійських художників епохи Відродження. І замість того, щоб потрапити у психлікарню, створити культурний феномен у світі розваг, завоювавши любов мільйонів фанатів. А мене звати Антон Чистяков, я кінорежисер з України. Почнемо з того, з чого починається все – з ідеї. Підлітки, мутанти, ніндзя, черепахи. Мало того, що звучить, ніби хтось підібрав ті самі слова, які ніколи не зустрічалися разом, так це ще й комбінація несподіваних характеристик – черепашки та ніндзя. Черепахи – це повільні мирні створіння, тоді як ніндзя – це високо навчені бойові майстри, що володіють вражаючою швидкістю і навичками. Саме цей контраст і зробив ідею такою вірусною. Одного вечора два фанати коміксів Кевін Істман і Пітер Лерд від нудьги малювали картинки. Коли Істман намалював черепаху, яка тримає в руках нунчаки, він одразу випалив: «Це ніндзя-черепаха». Цей малюнок сподобався Лерду, і він додав, а також підліток і мутант, і намалював скетч у відповідь. У цей момент друзі зрозуміли, що з цієї ідеї можна виростити щось божевільно веселе, і вирішили створити комікс про пригоди мутантів, підлітків, ніндзя черепашок, що першочергово планувалося як пародія на їх улюблені комікси про Шибайголову та Роніна. Щоб не ділитися ні з ким профітом, вони вирішили все зробити власноруч та організували свою студію, назвавши її Mirage Studios. Тобто буквально студія Міраж, бо студії як такої не було, малювали у себе вдома. Однак поступово комікс мав великий успіх, і незабаром все змінилося. Спочатку комікс про черепашок був чорно-білий і відображав атмосферу бандитського Нью-Йорку. Четверо тринадцятирічних черепах були зображені як молоді, але вже неймовірно вправні ніндзя, що боролися з гопниками, відстоювали справедливість і попутно травили жарти.
And we'll cruise right in.
And then we bust some heads?
And then we bust some heads.
I love a happy ending.
І з розвитком коміксу його популярності черепашки-ніндзя отримали кольоровий формат, що ще більше підкреслило непересічність їхньої ідеї. Спочатку всі чотири персонажі мали однаковий червоний колір пов'язок, але згодом були внесені деякі нюанси для відмежування героїв один від одного. Щоб кожен підліток міг вибрати собі улюблену черепаху, автори дуже майстерно і мінімалістично виділили їх лише через колір пов'язок і зброю, якою вони володіють. З пов'язками все елементарно.
Синє – врівноваженість, червоне – агресія, фіолетовий – мізки та помаранчевий суміш енергійного червоного і життєстверджувального жовтого. Цікавіше тут виглядає унікальна зброя кожного із героїв. Леонардо використовує два короткі мечі – ніндзято, зброя, що потребує від свого хазяїна не лише видатної майстерності, а й духовного розвитку. Використання таких мечів пов'язане з давньою японською воєнною традицією – бушідо – шлях воїна. Під стать своєї зброї Лео – лідер і зануда, якому постійно треба, щоб все було як треба. Рафаель часто виступає антигероєм, що постійно норовить з кимось побитися. За цим же принципом його зброя Саї розраховані для того, щоб якнайшвидше вступити в ближній бій.
Watch where you're poking those things. When I get out of here, I'm gonna...
This is some nice steel. How about telling me who gave them to you?
Yo mama.
Донателло – геній і флегматик, здатний скрафтити будь-яку високотехнологічну єрунду, причому буквально з лайна. У конфлікті намагається не лізти, але якщо варіантів немає, бере свою палицю. Посох Бо розрахований на дальню дистанцію атаки, тому Дон не лише прикриває тил, а ще й використовує свою зброю як інструмент для вирішення багатьох задач. Ну і, звісно, весельчак Мікеланджело. Нунчаки відображають його несподіваний стиль бою, а також його невтомну енергію. Нюанс нунчак в тому, що навіть високодосвідчені майстри з багаторічним стажем періодично можуть стукнути себе по лобі. А знаючи любов Майки прогулювати тренування заради піци та коміксів, вибір зброї для розкриття характеру стає більш ніж очевидним.
Whoa!
Whoa! What? What is it?
<laughs> Oh man, I slept on my hand and it got numb and hit my face, and I thought somebody slapped me. <laughs> Don't you hate that?
Імена черепашки успадкували від італійських художників епохи Відродження. Такий дивний, нічим не виправданий хід призвів до того, що більшість сучасних підлітків, чуючи імена найвизначніших митців п'ятнадцятого століття, в першу чергу згадують прямоходячих балакучих черепах з японською зброєю за спиною. Ну і якби мені треба було згадати ще одного будь-якого персонажа з цієї серії, це був би, звісно, ні, не вчитель Сплінтер, Ейпріл О'Ніл чи навіть Шредер. Хоч вони всі запам'ятовуються своїми яскравими характерами, серед другорядних персонажів є ще один геніальний вчений невдаха, який після кожної провини або невдалого винаходу зазнавав важких фізичних покарань. Знайомтеся, Бакстер Стокман. Спочатку його позбавили лівого ока, потім зробили одноруким, безногим інвалідом. А коли від нього залишилася одна голова, з неї ще й витягли мозок, який продовжував існувати в спеціальному контейнері. І це був лише початок. Крім того, що його історія назавжди залишить слід у пам'яті всіх дітей, вона проводить аналогію з грецьким міфом Химерою, що являла собою істоту, яка складається з трьох різних і нездатних спільно уживатися тварин. У переносному значенні нездійсненна мрія.
Руйнування мрії Бакстера Стокмана – це втрачання людськості та гуманізму в погоні за технологіями та науковими дослідами. Ну що ж, як казали наші батьки, просто мультик для дітей. Свій шлях на телеекранах черепахи почали у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Оскільки спрямований мульт був на молоде покоління, нуарна коміксова історія зазнала серйозних змін. Перед дітьми постали четверо життєрадісних ідіотів, що пожирають у величезних кількостях піцу та кричать «Кавабанга» і «Turtle Power». А Шредер із епічного лиходія перетворився на саркастичну невдаху. І хоч персонажі часто бували надто легковажні, мульт дуже непогано розважав свою аудиторію, через що і здобув надзвичайну популярність та був продовжений аж на десять сезонів. У дві тисячі третьому році франшизі було дано рестарт. Новий мультисеріал був розрахований на більш дорослу аудиторію, приблизно на підлітків дванадцяти-шістнадцяти років, плюс фанатів, що підросли. У серіалі змінили графічний стиль, наблизивши його до коміксу анімешного. Спілкування героїв будується на постійних підколах один одного і всіх оточуючих, а самі черепашки не бояться вдаритися в проблеми добра і зла. Жартів стало менше, але екшен став набагато ефектнішим. Сюжет вийшов цілісним і багаторівневим. Море інтриг, поворотів та дилем. Але коли після п'ятого сезону черепах відправили у майбутнє, мальовка зіпсувалась і інтерес публіки швидко спав. До речі, копи, що постійно не можуть спіймати зеленошкірих, змальовані з Кевіна Істмана і Пітера Лерда, тих самих творців черепах.
Take care of this money, will you guys?
Did you see that? Some little green men in an armored car just threw a bunch of money at us. Rookie.
У дві тисячі сьомому виходить одноіменний повнометражний мультфільм, найпохмуріший та найдраматичніший за всю історію серії. Саме через це багато хто злякався того факту, що навіть у зелених мутантів піцеїдів може бути депресія.
I'd have to disagree with you on that one. Don't do this, Raph. I'm done taking orders.
Хоча все ж більшість глядачів, що виросли разом з черепашками, оцінили ідеальний баланс між реалістичною картинкою та мультяшністю. Це був гарний прощальний кивок у сторону вже майже повнолітніх фанатів. У дві тисячі дванадцятому Nickelodeon перекупив права на франшизу і оголосили про вихід на екран нового мультисеріалу про черепашок-мутантів, який за їхніми обіцянками повинен був стати вдалим компонуванням життєстверджувального ідіотизму першого мультисеріалу та сильно опрацьованої історії та характерів другого.
Варто зазначити, що ця компанія не випускала нічого зі зв'язним сюжетом, що розвивається. В основному тільки анімаційні сіткоми на кшталт Спанч Бобу, тому Nickelodeon цілком очікувано сів у калюжу. Змішавши, як було обіцяно, два різні підходи, помаранчева клякса випустила якесь місиво, в якому хоч і були цікаві елементи, але сюжет вийшов рваний як пап'є-маше, а типажі персонажів були зведені в крайність. Повернемось трохи назад і згадаємо ще один повнометражний мультфільм «Черепашки назавжди» дві тисячі дев'ятий. Це справжній мультиверс, де черепахи тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого потрапляють у вимір в черепах дві тисячі третього, а потім ще й на чорно-білі сторінки черепах із перших оригінальних коміксів. Дуже крутий факт поєднання всіх таймлайнів та можливості побачити, як черепахи різних часів висміюють відмінності у стилістиці та характерах один одного.
I think this first issue is coming along rather well, don't you, Kev?
Yeah, sure do, Pete. Hey, let's get back to this after lunch, huh?
Hmm, sounds good. Pizza?
Yeah, pizza. Oh, I sure hope this thing sells.
<laughs> Yeah, I was thinking the same thing. <laughs>
На фільмах Майкла Бея зупинятися не будемо, бо мені до сих пір погано спиться із-за зовнішнього вигляду цих дружелюбних веселих черепах. А от що згадаємо, то це кросовер Черепашки проти Бетмена. З однієї сторони настільки ж дивний, як і сама ідея черепашок. З іншої, якщо згадати похмурі комікси Міраж, то між цими героями можна знайти багато спільного. Вороги черепах тут зроблені з кісток і крові, і мульт не боїться це демонструвати. Кросовер чесний з глядачами, тому показує все те, чого ми очікуємо. Бетмен проти черепах? Злодії ді сі посилені мутагеном? Бетмен проти Шредера? А чули, як Бетмен цитує Мікеланджело?
Any last words?
Cowabunga.
От ми і дібралися до найсмачнішого – Черепашки-ніндзя Погром Мутантів. Погром мутантів став другим комп'ютерним мультфільмом про черепах після мультфільму дві тисячі сьомого року. Проте в новій версії автори повертаються до канону черепашок вісімдесят сьомого року, де вони лише пізнають світ за межами каналізації та вперше зустрічають усіх своїх вже добре нам відомих старих знайомих. Сет Роган та Джеф Роу ледве не перші, хто справді піймав той самий баланс між серйозними та веселими черепахами. І навіть якщо ви самі себе дурите, що не фанат цих харизматичних земноводних істот, мультфільм націлений вас у цьому перевпевнити. Перше, що кидається в очі, це виразний візуальний стиль, що відтворює три де-анімацію з ручними домальовками. Подібна стилістика стала популярною завдяки стрічці «Людина-павук через Всесвіт» дві тисячі вісімнадцятого року. Але мальовка, хоч і схожа, має унікальну особливість. Погром мутантів візуально схожий на наші дитячі малюнки. Всі ж в дитинстві малювали черепашок ніндзя.
Я малював, тому буквально дивився на свої каракулі на великому екрані. Причому візуал скомпонований в дуже стильній і яскравій формі, і це лише підкреслює дивну реальність, в якій можуть існувати черепашки-ніндзя. Ту реальність, яку ви б самі хотіли створити. Наступне, що кидається у вуха, це музичний супровід. Що буде, якщо оскароносним композиторам загубленої соціальної мережі та душі дати можливість не стримувати свою фантазію і відірватися по повній? Вийде безбожний мікс всіх жанрів від синті електро поп індастріалу до попсових хітів дев'яностих та двотисячних. Щоб зрозуміти хоча б частину цього божевілля, подивіться на назви деяких саундтреків у офіційному плейлісті. Grand Theft Ice Cream Truck, She's Gonna Milk Us, Better Than Mark Buffalo і, звісно ж, Attack on Titan. І ще один безперечний плюс мультфільму – він триватиме лише дев'яносто хвилин. І це більш ніж достатньо для його динаміки. Особливо на фоні того, як всі сучасні кінотеатральні релізи ніби таємно вирішили позмагатися довжиною хронометражу. Вартові галактики частина три – сто п'ятдесят три хвилини, Джон Вік чотири – сто шістдесят дев'ять хвилин, Оппенгеймер – сто вісімдесят хвилин. І коли під час перегляду «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів» ви помітите його наївність чи прямолінійність, нехай історія їх створення заспокоїть вас. Ці неймовірні герої виникли з абсурдної ідеї двох друзів, які випадково намалювали дивних зелених істот із зброєю і перетворили абсурд в дитячу мрію. Кожен безглуздий жарт чи ідіотська відсилка у фільмі – це саме те, заради чого черепахи і були створені, щоб навести шуму та безпорядку в каналізації на вулицях Нью-Йорку та у вашій голові. І якщо хочете, щоб ваша внутрішня дитина виходила із кінотеатру підстрибуючи, обов'язково дивіться сцену після титрів. Продовження вже в розробці і вам буде чого чекати. Побачимось!